Коли касовий апарат. Вона таке сидиш, і ти так нажимаєш, і в тебе щось таке нажимаєш, воно пищало. Ну, в общем, дело вид, що щось там написало. Так я тоді ну як він написано, вона проігнорувала там на
Давай. Контрольно-касовий апарат Міні 600. Міні 600 складається із семи механізмів, перший з яких установчий. Установчий механізм складається з базіса, грошового ящика та клавішного поля. Розглянемо клавішне поле. Клавіша ВИМК означає включення або виключення каси. Клавіша ПЧС означає просунення чекової стрічки. Клавіша код товару означає підтвердження товару. Клавіша АН означає анулювання частини покупки або усієї покупки. Клавіша С означає скидання при неправильній реєстрації. Клавіша кома означає знесення коми. Клавіша Х означає кількість або множення. Клавіша відсоток означає торгівельна надбавка. Клавіша плюс означає внесення службової суми. Клавіша мінус означає виведення службової суми. Клавіша сейф означає наявність грошей у сейфі. Клавіша кредит означає розрахунок кредитом. Клавіша чек означає розрахунок чеком. Клавіша ПС означає проміжну суму. Клавіша оплата означає оплата готівкою. Контрольно-касовий апарат Міні 600 має 8 секційних лічильників та 3 ряди для набору сум. Другий механізм вводу. Механізм вводу призначений для вводу команд. Третій механізм управління призначений для управління усіма іншими командами та арифметичними діями. Четвертий механізм індикаційний, призначений для візуального контролю за грошима, які надійшли від покупців.
Та набраною інформацією. П'ятий механізм принтер, призначений для печатання грошових документів і складається з чекової, контрольної та фарбувальної стрічок. Шостий механізм пам'яті призначений для збереження інформації. Шостий механізм блок живлення, призначений для підключення контрольно-касового апарату до мережі або працює від акумулятора 30 вольт. І в контрольно-касовій машині Міні 600 відсутній замикаючий механізм.
Підготовка до роботи контрольно-касової машини Міні 600 включає в себе три операції. Перша – це заправка чекової та контрольної стрічки. Друга – це реєстрація касира. І третя – це введення службової суми. Для того, щоб здійснити першу операцію, тобто заправити чекову та контрольну стрічку, необхідно зняти кришку принтера. Бобіну чеково-контрольної стрічки вставляємо в зажими. Два спарених кінця направляємо до чеко-печатного устрою через фотодатчик. Нажимаємо ПЧС, поки стрічка не просунеться на 20-25 см. Опускаємо в поглиблення. Один кінець залишаємо для видачі чеку, інший кінець направляємо на приймальну вісь, де її закріплюємо. Закріплюємо таким чином. Знову нажимаємо ПЧС.
Пересвідчуємося, що стрічки заправлені вірно, і закриваємо кришку принтера. Для того, щоб здійснити другу операцію, реєстрацію касира, необхідно на клавішному полі нажати клавішу 1. Натискуємо клавішу 1, PS, перший відділ і клавішу «Оплата». Відриваємо чек і вклеюємо його до книги контролера касира. Для того, щоб здійснити третю операцію, тобто введення службової суми, необхідно. Ми нажимаємо клавішу плюс, вводимо суму і клавіша «Оплата». Підготовка контрольно-касової машини Міні 600 закінчена. Каса готова до роботи.
Розпочинаємо роботу на електронно-контрольно-касовому апараті Міні 600. Для того, щоб розрахуватись з покупцем за одну одиницю покупки, необхідно на клавішному полі набрати номер коду. Підтверджуємо клавішею код товару, проміжна сума ПС, що визначає вартість покупки, і підтверджуємо клавішею «Оплата». А зараз ми вам це продемонструємо. Набираємо номер коду товару. При цьому на індикаторі висвічується цей номер. Підтверджуємо його клавішею «Код товару». На індикаторі висвічується ціна цього товару. Натискуємо клавішу ПС. Визначаємо вартість покупки. Натискуємо клавішу «Оплата». Розрахунок закінчили. Для розрахунку за декілька покупок і визначення здачі покупцю необхідно на клавішному полі набрати номер коду. На індикаторі висвічується цей номер. Підтверджуємо клавішею «Код товару».
При цьому на індикаторі висвічується вартість цього товару. Набираємо на клавішному полі номер коду слідуючого товару. На індикаторі висвічується цей код. Підтверджуємо клавішею «Код товару». На індикаторі висвічується вартість цієї покупки. Натискуємо клавішу проміжної суми PS, що визначає вартість всієї покупки. Оголошуємо суму покупки покупцю. В даному разі 31 гривня 20 копійок. Отримуємо гроші, в даному випадку 40 гривень. Набираємо суму на клавішах для набору сум в копійках. Клавішу «Оплата». При цьому на індикаторі висвічується сума здачі, яку повертаємо покупцю. Для того, щоб провести розрахунок з покупцем за складну покупку зі здачею, використовуємо клавішу X або множення і клавішу крапка. Розглянемо цю ситуацію. Коли покупець купляє 15 одиниць якогось товару, на клавішному полі набираємо кількість цього товару. Натискуємо на клавішу X або множення. Набираємо номер коду, в даному випадку 5, на клавішах вводу. Підтверджуємо клавішею «Код товару». На індикаторі висвічується вартість цього товару. Коли покупець купляє ваговий товар, в даному випадку 800 грамів, на клавішах вводу інформації набираємо цю кількість через кому. Натискуємо клавішу множення. Знову на клавішах вводу набираємо номер коду товару, в даному випадку 2. Підтверджуємо клавішею «Код товару». На індикаторі висвічується вартість цього товару, в даному разі 24 гривні 24 копійки. Для визначення вартості покупки натискуємо на клавішу проміжної суми PS.
На індикаторі висвічується вартість покупки. Оголошуємо суму за дві покупки покупцю. В даному разі 324 гривні 24 копійки. Отримуємо гроші, в даному випадку 350 гривень. Вводимо суму на клавішах вводу в копійках. На індикаторі висвічується ця сума. Натискуємо на клавішу «Оплата». На індикаторі висвічується сума здачі покупцю. В даному випадку 25 гривень 76 копійок. Дякуємо за покупку покупцю, розраховуємо з покупцем і запрошуємо завітати до нашого магазину ще раз. На цьому розрахунок завершено.
При розрахунках з покупцями виникають такі ситуації, коли покупець не в змозі проплатити відібрану ним покупку, і контролеру-касиру необхідно анулювати частину покупки або всю покупку. Цю ситуацію ми і розглянемо. Розглянемо ситуацію, коли покупець відмовляється від всієї покупки. Для цього на клавішному полі набираємо номер коду товару, в даному випадку 12. Підтверджуємо клавішею «Код товару». На індикаторі висвічується номер коду товару, в даному випадку 12, і його вартість, в даному випадку 35 гривень 20 копійок. Але з якоїсь причини покупець відмовляється від покупки, тому ми маємо зробити анулювання цієї покупки. Для цього натискуємо на клавішу «Анулювання покупки» АН. На індикаторі висвічується вартість цієї покупки із знаком мінус. Свідчить про те, що покупка буде анульована. Потім натискуємо клавіш ПС. На індикаторі висвічуються нулі, що означає, що покупка анульована. Потім натискуємо на клавішу «Оплата», що завершує операцію. Розглянемо ситуацію, коли покупець відмовляється від частини покупки. Розраховуємось з покупцем за товар. Для цього на клавішах для набору сум набираємо кількість товару, в даному випадку 4. Підтверджуємо клавішою кількість або множення. Набираємо номер коду товару, в даному випадку 6. Підтверджуємо клавішою «Код товару».
На індикаторі висвічується номер коду товару та його вартість, в даному випадку 492 гривні 84 копійки. На клавішах для набору сум натискуємо кількість слідуючого товару, в даному випадку 0,400. Підтверджуємо клавішою кількість або множення. Вводимо код товару, в даному випадку 8. Підтверджуємо клавішою код товару. Натискаємо клавішу проміжної суми PS. Дивимося вартість всієї покупки. В даному випадку 494 гривні 64 копійки. Але покупець відмовляється від частини першого товару в кількості 2 одиниць. Натискаємо клавішу мінус, що характеризує анулювання покупки. Потім на клавішах вводу набираємо кількість товару, від якого відмовляється покупець, в даному випадку 2. Підтверджуємо клавішою кількість або множення. Набираємо номер коду товару, від якого відмовляється покупець. В даному випадку 6. Підтверджуємо клавішою код товару. На індикаторі висвічується код товару, від якого відмовився покупець, і його анульована вартість. В даному випадку мінус 246 гривень 42 копійки. Натискаємо клавішу проміжної суми PS і клавішу «Оплата». Анулювання частини покупки завершено.
В кінці робочого дня кожен контролер-касир виконує звіт. Щоб здати гроші до головної каси або зробити.